Хочу сьогодні розказати трошки про весняні квіти, які допомагають зняти впливи, в тому числі магічні впливи. Да? Але магічний вплив, що це таке? Це прояв сили волі на певну людину, на конкретну людину. В тому числі бувають магічні впливи, коли ви впливаєте самі на себе, коли ви собі щось внушаєте, коли ви вбиваєте собі щось в голову і так далі. По суті, афірмації це теж є магічним впливом. Але а, вони бувають різні, різної специфіки, магічні впливи. Взагалі, да, магія – це про силу волі, це про силу концентрації думки, яка йде через певні чакри. Не через всі чакри, та, тому що, наприклад, волевиявлення як таке, переходяще у дію, воно йде, наприклад, із нашої жовтенької чари, чари живіт. От. А магічний вплив – це вже йде із чари око. Третє, третє око, да. І так, зараз поїхали. Покажу вам по а, карткам магія первоцвітів із цієї колоди, яку ви можете замовити у мене, якщо у вас її ще немає. Дані картинки, якщо вам підходить ця карта, ця карта, ви можете взяти з собою і носити її з собою. Звернутися, піти до неї, да, уявити себе серед цих квіток і таким чином попросити у них допомоги. І так, перша рослинка, яку ми розберемо, це горлянка. Ось така рослинка. І вона допомагає пристосуватися до навколишнього середовища. І якщо ми говоримо про саме магічні впливи, то ця рослина допомагає вам відкрити закриті шляхи. Якщо вам там хтось щось побажав, щоб у вас ніколи в житті не було, або ви самі собі вбили в голову, що у вас цього ніколи в житті не буде, то ось ця рослинка, горлянка, вам допоможе. Далі наступна рослинка – це у нас рутвичка. Рутвичка звичайна. Вона допомагає знімати негативні родові установки по лінії матері. І вона ж знову ж таки допомагає звільнитися від якихось дурних нахилів, звичок поганих. Тому, якщо вам треба пропрацювати саме з якимось нахилом, який у вас незрозуміло звідки взявся, ви вважаєте, що це якийсь магічний вплив, то ви можете використовувати дану картинку для підтримки, для профілактики в тому числі. І так, сон трава, магічна рослина, ви її можете використовувати, коли ви надивилися чогось поганого в екрані, і вам треба від цього якби трошки віддалитися, але у вас не виходить. Ну і, звичайно, вона, ця рослина, оберігає від всіх злих сил. І так, форзиція допомагає почистити приміщення. Якщо у вас ви відчуваєте, що там щось не так із приміщенням, цю картинку можна поставити або повісити десь у кімнаті, в тому числі носити із собою. Якщо ви їздите в маршрутках, у метро, і там часто вам зустрічаються якісь неприємні люди. Морозник. Дана рослина, вона взагалі знімає негативні якісь впливи на вас, тому ви можете її використовувати для захисту від чорномагічних якихось ритуалів. І молочай допомагає відновити ваше біополе. Напишіть, чи було вам корисно, і також напишіть, які вам теми теж було б цікаво відкрити. І до нових зустрічей!